Як виникла ідея цього відео? Вчора ввечері я подивився відео відомої української блогерки, де вона розповідала, що існують психологи правильні, наукові психологи, а існують езотеричні психологи, тобто езотерики, які несуть шкоду людям. І, будь ласочка, уникайте цих езотериків, а звертайтесь всі на перевірену платформу, де ви можете знайти фахівця, який з вами попрацює і вирішить усі ваші проблеми. Ну, е, начебто таке цікаве досить відео, і під ним, під відео, дуже-дуже багато коментарів людей, які звернулись до цієї платформи, шукали там фахівця, шукали вирішення власних проблем, а в кращому випадку нічого не отримали, ну і є там ще гірші коментарі. Я і подумав, а чому б мені не поділитися власною думкою з цього приводу? Тим більше, що є чим поділитися не тільки з того, що я десь колись чув, а з того, що я проживав на власному досвіді. Отже, з чого я хотів би почати? Я хотів би почати з того, чому я, власне, маю право говорити з цієї теми, з цього приводу. Тому що мій шлях у психологію почався у дві тисячі дев'ятому році. Ну, тобто з кінця дві тисячі дев'ятого до сьогодні я вже в цій темі шістнадцять років. І я починав з коучингових програм, з тренінгів і з ен ел пі. Потім а, шукав наукового психолога, не знайшовши відповіді на свої питання, а, пішов в, в езотеричний напрямок. Кілька років був в езотеричному напрямку і врешті-врешт повернувся до наукової психології, але вже а, на іншому рівні. Тобто я пішов отримувати вищу освіту і продовжувати вчитись а, для того, щоб отримати інший погляд. Отже, я маю право говорити е, з цієї теми, тому що я пройшов психологію з різних сторін. Тобто я був і езотериком, я був і класичним психологом, я був і тренером, коучем, і впроваджував ен ел пі-техніки, і, е, власне, на чомусь зупинився. Ні, не зупинився, але е, є про що вам розповісти. Отже, перше. Чи є шахраї-езотерики? Так.
Але є так само шахраї і непрофесійні психологи і в науковій сфері, з точки зору наукової психології. І е, чи можна сказати, що всі езотерики, е, шахраї обманюють людей і не несуть користі? Не можна сказати. Чи можна сказати, що наукова психологія завжди права і завжди приносить користь? Так само не можна сказати. А і де ж насправді лежить відповідь на це питання? Ну, дивіться, нам потрібно згадати специфіку, специфіку людської психіки і зрозуміти, а для чого ми йдемо до психологів, до езотериків, до інших фахівців в цій сфері. Ми йдемо туди для того, щоб розв'язати якісь власні проблеми, які самотужки розв'язати не можемо. І тут я хочу нагадати слова Ейнштейна. Проблема не може бути вирішена в системі, в якій вона виникла. Для того, щоб вирішити проблему, спочатку потрібно вийти з системи, побачити проблему, а потім повернутися і вирішити її. Так от, зовнішній консультант, психолог, психотерапевт, психоаналітик, енергокаузолог, ведичний психолог, будь-який фахівець, він тут і грає роль саме тієї точки зору зовнішньої, да? Тобто того погляду ззовні системи, який допомагає нам побачити те, що ми не бачимо, коли ми знаходимося всередині системи. Тобто, якщо казати простими словами, то е, якщо тут проблема на землі, да, то злетівши вгору і подивившись, наприклад, з літака чи з вертоліта вниз, ми можемо побачити вихід з лабіринту. Да? А якщо ми знаходимося, наприклад, на землі, в пласкій структурі, то ми вихід з цього лабіринту можемо не побачити. Ось таким чином працюють і всі фахівці, всі допоміжні професії, які допомагають нам подолати кризу і знайти вирішення власних проблем. Більш того, що більше я вивчаю наукову психологію, то більше я переконуюся в тому, що езотерики і психологи-науковці говорять про одне й те саме, але з різних боків. І тут а, велика перевага того, що я подивився на все це з різних сторін і побував в різних сферах з різних сторін.
Моя перевага полягає в тому, що я розумію, як одне й те явище пояснюють, наприклад, езотерики, енергопрактики, і науковці, і ведичні психологи. Але ж вони говорять про одне й те саме, тільки різними мовами. Бо кожна людина має власний світогляд, має власну картину світу, і для когось більш прийнятна наукова картина, а для когось більш прийнятна, наприклад, езотерична чи релігійна. Головне ж не в, не в тому, яку нам точку зору обрати, а головне в тому, чи допомагає це вирішити проблему людини. Отже, <clears throat> а, чому можуть допомагати чи шкодити ті чи інші техніки, методики, фахівці? Дуже просто. А, все залежить від того, а, яка мета в цієї людини. Тому що було б неправильно сказати, що тільки в психології чи в езотериці є люди, які намагаються просто отримати ваші гроші і нічого не дати у відповідь. Така сама ситуація існує в усіх сферах нашого економічного і соціального життя. Така сама ситуація і в маркетингу, така сама ситуація і в продажах, навіть побутової техніки. Да? Ви можете приходити, купити якісну річ, якісний телефон, телевізор, а вам можуть продати неякісний, непотріб, те, що не відповідає вашим потребам. Тож, як розпізнати якісного фахівця? Чи потрібно звертатись до якоїсь платформи, чи потрібно десь шукати, чи потрібно як-то сарафанне радіо, да, питати в когось. Колись дуже давно, коли я ще починав свій шлях, я так само задавав це питання своїм вчителям. І я дякую за відповідь, яку я отримав від одного з своїх наставників. Відповідь була така. А, і вона пов'язана з китайською народною мудрістю, яка звучить так. Коли учень готовий, з'являється вчитель. На кожному етапі нашого життя до нас приходить той вчитель, якого ми зараз можемо сприйняти, який максимально може зараз нам дати те, що нам потрібно, або якусь інформацію, або якийсь урок, або чогось навчити, або навіть якийсь болісний досвід. Тому, якщо людина приходить до фахівця, який дає їй некоректну інформацію, або обманює її, або е, ця інформація е, на цей момент людиною не сприймається, то Це означає, що людині саме в цей момент потрібен саме цей досвід. І я підтверджую це своїм власним досвідом, тому що я так само потрапляв до фахівців, які нічого не могли мені е- сказати в той момент, коли мені було потрібно, або які намагались мене обманути і взяти мої гроші, нічого не дати у відповідь. І я лише після цього, через багато років, зрозумів, що слова мого вчителя єдине правильні. Тобто в той момент мені потрібен був саме той досвід, мені потрібен був саме той фахівець, який мене обманув. Цей фахівець дав мені поштовх іти рухатись далі, шукати справжнього фахівця, шукати відповіді на мої питання, самому розбиратись в цьому. І це непогано. І е, це просто мій шлях. І, можливо, людина, яка потрапляє на якогось фахівця, якого вона потім звинувачує в якихось, наприклад, проблемах, перешкодах і так далі, це означає, що людині потрібно було прожити саме цей досвід. Або вона отримала того вчителя, який їй був потрібен, але не зрозуміла те, що їй дав вчитель, не схотіла це прийняти. Тому що навіть коли я даю на консультаціях своїм клієнтам інформацію з перевірених світових, європейських, валідованих, валідизованих методик, технік, вони не завжди готові прийняти цю інформацію. Вони не завжди готові щось робити. А вони навіть, почувши цю інформацію, кажуть, а, окей, але м- мені це незручненько, некомфортненько і неприємненько. Е, краще я залишусь так, як є. І це перше право свободи волі і вибору людини, яке ніхто не може в неї відібрати. Якщо людина приходить на консультацію і каже, я хочу рухатись вперед, я хочу змінити своє життя, тоді задача фахівця допомогти розширити картину свідомості людини, допомогти знайти рішення, допомогти розібратись, але в жодному випадку, в жодному випадку не давати порад. Ми можемо пояснити людині, які наслідки можуть мати те чи інше рішення, які результати вона може отримати, якщо вона буде чинити так, так, так чи так. Можемо пояснити, які ще існують варіанти, яких людина не бачить. Але в жодному випадку жоден фахівець, ані психолог, ані езотерик не буде брати на себе відповідальність за прийняття рішення конкретною людиною.
І ось тут ви можете таким чином розпізнати справжнього фахівця, який пояснює, який роз'яснює, який розширює вашу картину світу, який допомагає зрозуміти, що може бути, які можливі наслідки. Але він не скаже вам, як вам діяти. Вибір е- варіанта – це ваша власна відповідальність, тому що е- єдиний спосіб виправити своє життя, виправити проблеми у вашому житті – це взяти відповідальність на себе за те, що відбувається, за те, що відбулось, і за те, що відбудеться. Лише в цьому випадку у вас з'являється можливість щось змінити. А до тих пір, допоки ви вважаєте, що у вашій ситуації, у тому, що трапилось, винні інші люди – чоловік, дружина, діти, батьки, держава, президент, сусіди, я не знаю, допоки хтось інший винен, до тих пір ці люди визначають ваше життя, вони керують вашим життям. В той самий момент, коли ви визначите, що ви берете відповідальність за власне життя на себе, це і буде тією самою точкою, з якої почнуться ваші справжні зміни. А тепер, що, що власне робити конкретно? А, <clears throat> якщо ви хочете виправити якусь проблему, що вам робити? По-перше, оберіть того фахівця, якому ви довіряєте. Бо якщо ви не довіряєте фахівцю, то ваше несвідоме буде чинити супротив. Ви будете приходити на консультацію із внутрішньою думкою про те, що щось не вийде, чи ви не довіряєте, і ви автоматично не будете користуватись тим, що вам дасть фахівець. Ті техніки вам не допоможуть, якщо ви не довіряєте фахівцю. А, отже, відповідальність. Ви прийняли рішення, що ви хочете змінити, і берете відповідальність на себе. Друге – довіра до фахівця. І третє – це зрозуміла мова для вашої психіки, для вас. Якщо для вас зрозуміла мова релігії, то йдіть до церкви, до того пастора, який вам дасть інформацію тією мовою, яку ви розумієте. Якщо вам ближче наукова психологія, логіка, механізми роботи психіки, причинно-наслідкові зв'язки, йдіть до наукового фахівця, до того, хто працює в науковому методі. Якщо вам ближче робота Не робота, а поняття містичні, езотеричні, то ідіть до психолога, езотерика або до енергопрактика, тому що вони так само можуть пояснити вам причини і наслідки певних ситуацій. Отже, головне, щоб та інформація, яку ви отримуєте, вона була вам зрозуміла, і вона, зрозумівши цю інформацію, ви бачили вихід зі своєї ситуації. В жодному випадку, що б там не відбувалось, ви не можете будувати якісь прогнози, якісь передбачення і так далі. Це все неправда, це все не існує. Тому що вже давно науковцями доведено, що наша пам'ять зберігає не справжні спогади про те, що відбувалося в минулому. Тим більше минулого вже немає. Майбутнього ще немає. І єдине, що ми можемо робити в моменті тут і зараз, ми можемо виправляти себе, ми можемо виправляти наші рішення, стратегії, поведінку. Ми можемо виправляти нашу картину світу. Ми можемо виправляти наші образи, злість, тобто наш емоційний стан. І коли ми це виправляємо, то наша реальність, наша дійсність починає змінюватись. Якщо пояснити з езотеричної точки зору, то світ є віддзеркаленням нашого внутрішнього стану. Якщо пояснити з наукової точки зору, то є а, ретикулярна активуюча система – це фільтр свідомості, фільтр сприйняття. Він налаштований таким чином, що ми починаємо шукати докази в зовнішньому світі того, у чому ми переконані, в що ми віримо. Тобто це одне й те саме, але пояснення з різних сторін. І воно працює саме так. Ми можемо виправити лише себе, не чоловіка, не дружину, не країну, не президента, не сусіда. Ні, ми можемо виправити лише себе. І за рахунок того, що ми виправляємо себе, наші рішення, наші дії стають більш ефективними для нас. Наші емоції, наш емоційний стан, наші відчуття, наші почуття починають бути більш придатними до е, того, як ми б хотіли їх відчувати і переживати. І е, у такий спосіб світ починає змінюватись для нас. Для людини, яка не розуміє цих процесів, а просто буде дивитись на вас ззовні, для неї це буде виглядати так, ніби з вами відбувається якась магія. Але магія саме і полягає в тому, щоб виправити себе.
Я хочу вас е, ще раз попередити від е, різних ворожок, екстрасенсів і так далі, тобто тих фахівців, які або обіцяють вам виправити вашу долю, або обіцяють вам дати передбачення, що з вами трапиться. Це е, дуже небезпечні механізми, і не можна звинувачувати цих фахівців, адже ми самостійно йдемо до цих фахівців і просимо їх дати нам цю інформацію. Так от, це наша помилка. Нам не слід цього робити. Чому? Тому що, по-перше, люди, які йдуть до ворожки, до якогось чаклуна і просять його щось змінити в їхньому житті, це означає, що ви просите, ви просите зробити так, щоб вища сила працювала на вас і робила те, що ви хочете. І у мене таке питання, а ви спитали вищу силу? Чи хоче вона цього? Перше. І друге, а чи готові ви заплатити ту ціну, яку вища сила бере за свої, умовно так скажімо, послуги? Тому а, все, що стосується або вашого майбутнього, або виправлення вашої долі через а, якісь езотеричні, магічні ритуали, обряди і так далі, а, цього, будь ласочка, а, обережно з цим. А от стосовно того, щоб виправляти в собі, виправляти свою картину світу, виправляти свою психіку, виправляти свої дії, ефективні рішення і емоційний стан, в цьому обмежень немає. Всесвіт, Творець, якщо хочете, природа, дає вам на це дозвіл. Тобто ви можете активувати власну енергетику. І тут допомагають енергопрактики і енергокаузологи, або навіть йоги, або цигун, що завгодно. Вони активують вашу власну енергетичну систему. А, тобто не, не вони активують, не якісь а, зовнішні сили, а вони розказують вам, як активувати самостійно власну енергетику. Так, це можна. Ви йдете до психолога, який вам розповідає, як пробачити, як виправдати, як виправити, як е, змінити стратегію, як розширити свою картину світу, як подивитись на проблему з іншої сторони. Це так само можна, тому що це ви виправляєте себе самостійно. І це все спрацює.
А що ще не спрацює? Не спрацює все, що пов'язане з маніпуляцією. Я не хочу казати, що воно не працює взагалі. Звісно, воно працює. А, тренінги, лідерські програми, ен ел пі, різні маніпулятивні техніки <clears throat> або підтримка, вони працюють. І вони працюють досить ефективно, але в короткотерміновому періоді. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви вирішили використовувати у власному житті маніпуляцію, то вона дуже швидко викриється і вам доведеться а, відчути якийсь зворотній зв'язок, ну тобто з... обраточка прилетить. Да? Якщо ви використовуєте лідерські програми, тренінги і так далі для того, щоб активувати е, внутрішні сили за допомогою підтримки інших команд, це так само працює, але працює на той період, коли ця команда вас підтримує. Коли ця підтримка е, закінчується, то людина може е, просідати ще глибше, ніж була до початку цих програм. Тому е, я з усього того, що я проходив в своєму житті, я не можу сказати, що щось відмітайте взагалі. Ні. Ви хочете спробувати лідерські програми, йдіть, прокачайте свої лідерські навички. Ви хочете побувати на розстановках і подивитись, як працюють родові системи, ідіть, але почитайте, будь ласочка, і подивіться, хто такий Берт Хелінгер, який вигадав цю систему про родові, сімейно-родові розстановки. Ви хочете попрацювати в ка пе те, ви хочете попрацювати з енергокаузологією, що завгодно. Добре, подивіться, подивіться, що це таке. Прочитайте хоча б коротко, чи підходить вам ця техніка. І обов'язково йдіть до того фахівця, який викликає у вас довіру. І тоді обов'язково спрацює. Обов'язково спрацює, тому що ви завжди, як казав мій вчитель, коли учень готовий, з'являється вчитель, і вчитель саме той, який потрібен вам. Це дуже коротко, в мене є розширене відео, де я дуже глибоко розповідаю про різні техніки, про енергопрактики, про енергокаузологію, про мій власний досвід. Але е, той ефір, він триває більше години. Тому зараз просто коротко про те, що не можна сказати, що ось це чорне, ось це біле, ось це хороше, ось це погане. Ні, воно все, що існує в цьому світі, воно має право на існування. Обирайте те, що підходить саме вам, Обирайте е, те, до чого ви відчуваєте довіру, і обов'язково перевіряйте. Зробіть щось, отримайте результат і перевірте, чи те, що ви отримали, відповідає вашим цілям, чи те, що ви отримали за ваші гроші, приносить вам зміну емоційного стану, настрою, чи покращує воно ефективність ваших рішень, чи змінюється ваш психоемоційний стан. І якщо так, то це означає, що техніки працюють. А далі просто приймайте відповідальність на себе, приймайте ефективні рішення і рухайтесь вперед. Ваше життя – це ваша відповідальність. І е, я бажаю вам, щоб ви зустріли саме того фахівця, який допоможе вам розв'язати ваші проблеми.